Октябрь уже наступил. Уже роща отряхает последние листы с нагих своих ветвей. Дохнул осенний хлад, дорога промерзает. Журча бежит за мельницу ручей. Про осінь писали багато поетів, багато письменників. Наразі у нас другий місяць осені, жовтень, і про нього і піде мова у нашій сьогоднішній програмі. Погода у жовтні характеризується зниженням температури. Сонце спускається все нижче і рідше дарує нам своє тепло. Проте бували випадки в історії, коли тепло у жовтні залишалося ще надовго. Найтеплішим видався жовтень у 1999 році, коли температура повітря сягала від 30 до 35 градусів. А найхолоднішим він видався у 1971 році, коли у жовтні вже лежав сніг і у деяких регіонах України температура повітря сягала мінус 10, мінус 14 градусів морозу. Із жовтнем у нашому житті пов'язані також назви вулиць, наприклад, вулиця Жовтнева є у нас у місті П'ятихатки. У П'ятихатському районі є селище Жовтневе, і такі селища є у багатьох районах України. А ще у російській мові походить від російської назви цього місяця Октябрь, є жіноче ім'я Октябріна. Це ім'я було створене на честь Октябрьської революції, як говорять у Росії. Жовтень, так як і вересень, сповнений багатьма винаходами, а також відкриттями, які були зроблені саме у цьому місяці. Була запатентована Джоном Уеслі Хаятом більярдна куля. Девід Хендерсон Х'юстон запатентував плівку для фотоапарата, а Честер Карлсон винайшов ксерокс. Крістіан Гюйгенс запатентував кишеньковий годинник, а Фернан Магеллан відкрив саме у жовтні і пройшов протокою між Атлантичним і Тихим океанами. А також заснована у 1923 році кінокомпанія Уолта Діснея. Сповнений жовтень також святами, як міжнародними, всеукраїнськими, так і просто пам'ятними днями. На початку жовтня святкуються такі свята, як Міжнародний день музики, День вчителя, День пошти, День художника та українського козацтва, автомобіліста і дорожника.
Окрім міжнародних свят, у жовтні є ще й релігійні свята, такі як свято Івана Богослова, Харитона та найбільше свято жовтня Покрова Пресвятої Богородиці, свято Луки. На Покрову Пресвятої Богородиці існують ще й народні прикмети. Наприклад, якщо до цього дня не спадає з вишень листя, це буде на теплу зиму. Яка погода на Покрову, така буде й зима. Якщо журавлі відлетіли до Покрови, на ранню зиму. Про жовтень існує також багато пісень. Пісні з назвою «Октябрь» є у гуртів «Садове кольцо», «Стім», «Терра», а також у гурту «Расмус» є пісня «October and April». Існує багато пісень про осінь, їх навіть більше, ніж про сам жовтень.
Листья с дерева упали, мне твои глаза сказали, это осень.
Олександра Сергійовича Пушкіна є ще багато віршів на осінню тематику. Ось, наприклад, такий. «Унылая пора, очей очарование, приятна мне твоя прощальная краса. Люблю я пышные природы увядание, в багрец и в золото одетые леса, в их сенях ветра шум и свежее дыхание. Мглой волнистою покрыты небеса, и редкий солнца луч, и первые морозы, и отдаленные седой зимы угрозы». Для кожного місяця року у народі існують свої прикмети, і жовтень не виключення. Ось, наприклад, якщо грім у жовтні пролунає, це віщує теплу осінь. Якщо калина вже достигла, а листя на ній ще зелене, осінь буде теплою. Якщо до середини жовтня із беріз ще не осипалося листя, сніг ляже пізно. Осінь радує нас ще й своїми подарунками. Розпочали квітнути наприкінці вересня і продовжують квітнути у жовтні жоржини, хризантеми і троянди. Люди, у свою чергу, продовжують заготівлю овочів і фруктів на зиму. Жовтень, як і усі інші місяці, сповнений своїми зірковими іменинниками. Саме у цьому місяці народилися такі люди, як акторка Кейт Уінслет, Андрій Данилко, Володимир Володимирович Путін, Віка Циганова та співак Стінг. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить: виший нас зеленим. Ми ще побудем, ще не облетим. А листя просить: дай нам тої втіхи. Сади зелені, роси, як вино. Ворони п'ють надкльовані горіхи. А що їм чорним? Чорним все одно.